Шановні колеги, ми сьогодні зібралися, щоб відзначити на обласному рівні двох поліцейських, які, ризикуючи життям, знешкодили небезпечно озброєного злочинця. Почесною відзнакою обласної державної адміністрації за заслуги перед Закарпаттям нагороджується оперуповноважений Рахівського відділення поліції, лейтенант поліції Микитюк Іван Іванович.
Успіхів і виздоровлення побистрішого.
Служу українському народу.
Такою ж відзнакою нагороджується <clears throat> заступник начальника сектору Рахівського відділення поліції, майор поліції Капчук Едуард Іванович. Едуард Капчук, коли злочинець відкрив вогонь, кинувся на нього, вибив зброю.
Вітаю щиро. Успіхів вам. Люди не побоялися. Ну, це ж реальний автомат Калашникова, реальні патрони 7,62, значить, які мають велику вбивчу силу.
Говоря, під час перев'язок, під час лікування стараюся це не
Слава Богу, що всі живі, здорові.
Ну, перш за все, думав <clears throat> про безпеку колег, запобіг пораненню інших працівників, <clears throat> які були в складі слідчо-оперативної групи.
Здоров'я – це головне для мене на даний час. Слава Богу, йдемо на поправку. Готуюсь до наступної операції. Надіюсь, що все буде добре.